Добрий вам морозний суботній ранок. Я відправляюся на роботу. Сьогодні мене підвезе чоловік моєю машиною, підвезе мене чоловік. Ну, я шуткую, машина в нас спільна. П'ємо каву. Ось така атмосфера класна, дуже ще все гарне, в снігу, по-новорічному. Ось тут завжди п'ємо каву. Отут в центрі сама смачна. І що на роботу? Швидко робити розпаковку. Чому я роблю таку розпаковку, трішки пізніше вам розповім. А я думаю, що ви, певно, що у мене вже здогадалися, бо квітам холодно, вони теж живі. Ну як, колись були, їх зрізали, але все ж таки їм поганенько. І що, приступаємо до роботи. Якщо ви думаєте, що мені таке робиться, у мене там наушники, і я слухаю цікаву класну музику, люблю таке щось, щоб було гопцаца, <laughs> щось прикольне. Зараз стільки класних українських хітів, що я просто балдію. І Ангелінка теж. Роблю композиції і буду ще робити, бо у мене не було таких гарних ніяких залишків, нічого мені не залишили, тому я працюю і ще раз працюю і щось вам розповім.
До речі, сьогодні дуже-придуже холодно. От я не знаю, кому як, а мені то холодно. І мені щось дуже мішає волосся в куртці. Але забрала, зав'язала в хвіст, не розчесала, але ну що я, вже сватати мене вже ніхто сьогодні точно не буде, нехай буде так, бо дуже мені мішає, але без волосся холодно вухо. То я <laughs> одягаю, що в мене знизу є капюшон, бо в шапці щось я зовсім не можу. Хочете, розкажу вам дуже смішну історію. От я із тих людей, які можуть мовчати, промовчати, ем, але не можу промовчати в такій ситуації, коли я розумію, що людина приходить попити кров. От я не знаю, з чим це зв'язано і як так <laughs> буває, як так дає. Ну, якось же ж, <laughs> якось же ж всесвіт робить так, щоб от ми зустрілися сьогодні з цією людиною. Ситуація в чому? Приходить жінка, ну дуже, ну типа, як, доглянута, гарна, ну така, не мого віку, старша. Я доброго дня, я стараюсь бути дуже вічлива, дуже багато людей, постійних клієнтів, клієнтів якби мене люблять, я завжди підкажу те, що дійсно краще. Якщо воно дешевше, то я поясню, чому воно дешевше. Можливо, різниця в тому, що воно не настільки свіже, або в висоті, або в е, сам сорт якоїсь там троянди там, чи чогось іншого. Ну, якби пояснюю, чому так. І якщо воно менш свіже, то я так і скажу, щоб люди були обізнані і знали, що вони беруть. Ніколи не кажу, що от, воно вже, знаєте, на ладан дихає, а я кажу, що воно ой, та воно таке, та воно таке, та воно таке. Ніколи так не роблю. Стараюся бути чесною, знаєте.
І м, прийшла жінка. Я зробила тільки щойно прям композицію, таку гарну, без зайвого нічого такого. І вона така до мене каже, по-перше, заходить, навіть не вітається. Я така, знаєте, їй доброго дня. Мовчання. Ну, мовчить та й мовчить, знаєте, люди бувають різні. Думаю, я, я вже собі, знаєте, кручу, можливо, в людини якийсь траур, я кажу доброго дня. Я така стою, знаєте, не дуже в такій ситуації. Але зазвичай, коли приходять збирати квіти з якоїсь траурної події, то вони, ну, або просто мовчать, або це в основному зранку, знаєте, бо йдуть зранку. Ну, я така, знаєте, думаю, блін, може я щось, типу, не то сказала, але вже мовчу. <laughs> Мовчу. І вона каже, скажіть мені, вас сюди по оголошенню взяли? Я така стою, думаю, що? До чого тут це питання? І я така кажу, та, на Оліксі. Вона каже, воно й видно. А хто цю композицію робив? Я кажу, я. А вона каже, боже, дивлюсь на неї і хочеться вмерти. І така, знаєте, в мене така хвилина мовчання. І я стою і думаю, я б зараз ту коробку, я б ту зараз коробку взяла, як врізала би тобі нею по твоїй. І думаю, кажу, ну якщо хочеться, і вам дуже хочеться, то не відмовляйте собі в такому задоволенні. Як можна такій прекрасній жінці відмовляти собі в такому задоволенні? Я кажу, я завжди роблю те, що мені хочеться. І вона така помінялась в лиці і мовча просто вийшла. От прям, знаєте, реально людина прийшла випити крові. Ну, здається, так взагалі не можна е, робити, отак приходити, пити кров і казати, що, Боже, дивлюсь, вмерти хочеться. До чого? Ну, до чого тут, тут це? Якщо ти прийшла по квіти, то якось, ну, з другим настроєм якимось приходять. І я така думаю, <laughs> знаєте, подумала, що, ну, певно, що не варто. <laughs> Не варто взагалі таке говорити і не варто таке думати. І якби сказати, що вона мені зіпсувала настрій, то ні. Я якби таких токсичних людей нормально відношуся. Ну, я казала, що в мене таке було, що люди відміняли запис, і от просто там хтось подзвонив в останню секунду, сказав, що відмінив запис. Нещодавно в мене був випадок, коли дівчинка просто мені не відписувала. Ну, записалась моделлю, щоб відпрацювати. Я, я взяла її моделлю, щоб відпрацювати е, певну техніку в нарощування, але вона м- ну, не відписала мені навіть, що не прийде. Я почекала її півгодинки, пішла. Е, сказати, що я дуже засмутилась? Ні. Я якби... М- от просто я така людина, яка поступає в житті так, як би не хотіла, щоб поступали зі мною. І я так, може, навчена так, може, якось, знаєте, привито це Е, ще десь я вибачаюсь, з дитинства, можливо. Ну, можливо, так, знаєте, ну не дозволяю собі поводитися з людьми так, як би не хотіла, щоб поводилися зі мною. Е, не хочеться хамити якось, е, якось ем, провокувати на конфлікт, е, але от завжди хочеться, знаєте, людині е, сказати так, як вона от до тебе відноситься. Ну навіщо так? Ну просто навіщо? От я е, пропустила, я знаю, пам'ятаєте, хто пам'ятає, хто зі мною з тих часів, коли мені жінка сказала: «Боже, ви так страшно, ви виглядаєте на всіх сорок, ви такі втомлені». Я кажу: щиро дякую, мені вже п'ятдесят. Дякую за такий гарний комплімент. Знаєте, мені якось так, е, мій банячок так класно варить, що я можу дати таку відповідь, що м- вона хотіла підколоти, от в ту секунду, хотіла підколоти, а м- вийшла не на коні, а під конем. Ну, якось отак, якось так мені дає е, розум, щоб не кинутись агресією, знаєте, типу, що ви собі там дозволяєте, почати її вичитувати, ще щось. Я просто так відповідаю, що просто отак, як, знаєте, <laughs> відрізав. Йшов, йшов і отак хлябись і відрізав. Але ж це ж за такого можна, ну, такий, знаєте, конфлікт розвести просто. А якби це була якась така, знаєте, дівчина дуже, я не знаю, як це слово буде українською, мнітільна. І вона прийшла щойно на роботу, і ви собі так, ну, і ви таке говорите, якось так сильно знецінюєте людей. І, і мені ще такі моменти хочеться сказати, ну, покажи мені своє життя, хто ти? <laughs> Хто ти? О, боги, хто ти? Хто ти? Хто ти? Ну, дивні, дивні люди. Я завжди, такі ситуації мене заставляють задуматися. От, то як так? Ну, то як так? То як так? Не знаю, чому у мене такі ситуації взагалі часто в житті, такі якісь різні. Певно, що я до себе притягую такий якийсь, я не можу сказати, що це негатив, але притягую таких людей. Я би хотіла, щоб вони трішки думали, знаєте, що вони кому говорять, бо не тільки у них може бути настільки гострий язик, а у інших людей теж може бути дуже гострий язик, і це інколи буває образливо, ну, таке, таке собі дозволяти. А після того прийшов чоловік і взяв в мене троянди, залишив мені сто гривень на каву. Задоволений, такий довольний, щасливий просто. Ну і, блін, реально приємно, що такі люди є, що вони цінують те, що я йому дійсно дала з пачки, свіженьку, сьогодні тільки отримала, розповіла, що червоні гірше стоять, білі краще, знаєте, ну, чисто по-людськи, ну, чисто по-людськи, бо хочеться, що людина, якщо видає тисячу сімсот за квіти, то щоб вони трохи постояли, бо я розумію, що це, ну, якби не, не сто гривень ти віддаєш, тисячу сімсот, вибачте, це така нормальна сума. І хочеться, щоб принесло радість. Але ситуації бувають різні, я вже вам сьогодні поговорила стільки, скільки хотіла. Зараз буду пити чай, бо вже шоста година на годиннику. Е, і ще одне. Я вчора робила вії дівчинці.
Роблю я вії. <laughs> Не знала, що таке буває, але буває. У мене почали текти соплі річкою. Я одягнула маску, ну, щоб не дихати випарами клею. А я купила собі клей, який е, швидше працює, і менше склейок, немає склейок, ну, коротше, швидше, крутіше. Типа, робота швидше йде. І я ж купила той клей, і ж випари із нього йдуть теж швидше. У мене почали текли, текти соплі річкою. Сльози почали пекти. Приходжу додому. Я вчора робила двом дівчаткам, одна <laughs> не прийшла, мало бути три, одна не прийшла, взагалі нічого не сказала, а дві було. Ну, а це вже був вечір. Очі червоні, червонющі, знаєте, такі ж капіляри полопли в очах. Прийшла додому, очі печуть, змила косметику, така, все, випила діазолін, поняла, що це признак алергії. Зранку просипаюсь, а ті очі такі, о, як у того ем, лінивця. От, знаєте, лінивці такі огромні очі, у мене теж такі запухші віки. Якщо у мене алергія на випари клею, я буду казати ау, <laughs> тому що я потратила на секундочку двадцять тисяч гривень, щоб покинути це все. М-м, так собі ситуація, правда? Трішки шкода, але, блін, я то чула, що таке є. Я бігом давай читати, чи є якийсь засіб, якийсь клей без оцього всього. Блін, нема. Багато майстрів теж така ерунда, але в багатьох кого просто, ну, нежить, коли працюєш, потім проходить. Ну, півгодинки не працюєш, і слизова заспокаюється, і не течуть соплі. А у мене, якби то тільки соплі, маску одів, та й там <laughs> шморгаєш. А тут що? А тут, блін, очі запухли, такі баньки. Е, і ще <laughs> вичитала, що о, в деяких дівчат після довгої роботи з клеєм, от то, чого мені той мастер, який мене навчив, не сказав мені. Вона казала, що буває, що буває там трішки алергія. Трішки алергія, трішки алергія. Я вичитала, що у багатьох дівчат був очок Квінке. То то вообще повна. <laughs> Але е, попробуємо. Я так налаштувалася, знаєте, така, як завжди, бойова, бігом, туди-сюди, треба робити, робити, то, того, зняла студію, накупляла всього, ну, що накупляла дуже багато всього. І тут такий фокус. От до такого мене точно не готувало. Але, <laughs> як бачите, я не дуже здаюся. Ну, якщо, будемо пробувати з вами щось інше. Правда? Правда. Але це мене, ну, прям налякало, бо, блін, реально очі отекли дуже страшно. І прям ще й позакисали сьогодні зранку. Вибачте за подробиці, але розказую, як є. Можливо, хто комусь це теж буде актуально. Але ото я трішки, <laughs> трішки злякалася. Е, можливо, запитаєте, чому немає у дівчат, в тих, які нарощують такої алергії, теж буває, що у дівчат червоні очі. Але у них повністю слизова, а так повністю око закрите.
Знизу підкри-, підклеєно патчем. Я працюю тільки ось тут, і ось ці випари, в них дуже маленькі крапельки, і вони швиденько висихають. А я дихаю, прям вдихаю носом, ось тут в мене недалеко стоїть від мене, тут дівчинка, недалеко від мене стоїть крапля, величенька така крапля клею, ось тут коло мене. І я отак над ними шолопаюсь, і отак от придивляю, шолопаюсь, і в мене воно прямо так, біля носа, біля слизової. Тим паче роблю маленькі пучки, така маленька дрібна, <laughs> дрібна моторика, дрібні, знаєте, ці всі справи, і все вдихаю в себе, все вдихаю в себе, оділа маску, то, то мої очки зрадили мене. Ну, буває, буває, але що, лучше спробувати і знати, чим все життя хотіти не спробувати, правда? Правда, я теж так кажу. Так що така ситуація. Але в понеділок будемо робити вії. Побачимо, чим це закінчиться. У мене дві дівчинки підряд. Так що побачимо, що воно буде, але я ж наговорила на, на, на чотирнадцять хвилин. Йду робити чай. До речі, сьогодні дуже холодно, але сказати, щоб я замерзла, то сильно не замерзла. Повмикала тут все, що тільки можна було. Всі оці конвектори, обігрівачі, дуйки, все у мене включено, все працює. А на вечір мені зараз ще потрібно буде збирати всі квіти і накривати їх, поховати від холоду, бо сьогодні вночі буде дуже морозно. Так що в мене роботи багато-багатько.
Це яка у мене вітрина. Зараз ось це все потрібно якось скласти, завернути, запакувати, щоб воно все просто дожило до ранку, бо сьогодні передають ще добрячі морози. Жалко квітів, потрібно їх трішки обернути. Приступаємо. Ось так я все сховала, зранку будемо що робити? Розпаковку. А тепер можна їхати <laughs> додому. Подивіться, як все запакувала, все заховала, квітам нормально. Все, час їхати додому. Чоловік вже чекає, пора додому. Ось така моя вечеря, швиденько додому їсти. Ну і донечка ще приготувала мені свою вечерю. Беру вас, щоб ви подивилися, що відбувається за кадром. У нас, ну от прям завжди весело і є про що порозмовляти.
Мамочка.
Так, ось мій чай, де мені сідати?
Отут.
Mm.
Тільки тут не хватає, а тобі теж мінус ще один стульчик.
А ти, а ти ж тут посередині?
Що?
Ти будеш тут посередині.
Да.
Хорошо.
Тільки без цього буде.
А що так збоку тепліше? Не любиш цим? Тобі так незручно, воно сповзає тобі? Хорошо.
Не слушай.
Ну, то добре, не будеш, то не будеш, так і буде. Не хочеш, то як хочеш.
От і що.
Ви Мікі сьогодні годували?
Що?
Мікі-Мікі годували?
Е, ні.
Не годували?
Ні.
Можна мені цукерку якусь?
Да.
Я собі Я ось цю візьму.
Я за свою з'їла. А ні, я тобі дала.
Котенка мені їсти?
Да.
А.
Я тобі забулась.
То я забулась, дякую. Ой, ти мені так все гарно на столик зробила.
А, мене свою водичку.
Ми ж два пальці з'їла.
Ти вже дві порції з'їла?
Да. Я об'їлась. Ти теж об'їлась.
Пузик об'їв?
Теж об'їлась, мам.
Та трохи об'їлася?
Ти як так ти об'їлась? І, і.
Я не знаю, як так. Як ви сьогодні день провели?
Що добре?
Де були?
У мене очі були блядь, ми
І що?
сестричку свою. Ми не сестра такою.
Не зустрічались ніколи з тією дівчинкою, як її звати?
Я за не пам'ятаю.
Не запам'ятаєш?
Ой.
Аліса.
Аліса, да.
А потім ви ходили в кафе?
Да?
І що робили?
Пиво?
Що?
Домдамся. Ой.
ем енд емси? Це що таке було?
Да?
Какао таке?
Да.
Ой, ви так гарно сьогодні час провели? Круто! І на горці були? Слухай, ти що, з'їжджала з гірки?
Потом на пульку не, не вот так села. Не. Моя девчатка мне такою Анечку приехала тоже далеко.
Да? З Анею чи з Алісою?
Алисою.
Ви з'їхали дуже далеко? А Ростік як з'їжджав на льдянці?
Не буду рождаться.
Ви не брали льдянку? Ви ж брали з собою ті санки льдянку.
Да, да.
І Ростік на ній з'їжджав? І що там були Ростікині однокласники?
Угу. Що?
Ростікині були друзі якісь?
Ну, да, трохи було.
Деякі були? Клас. То ви так гарно час провели? Ой, молодці.
Мама, хочеш печеньку?
Е, ні, я, напевно, що зніму цю цукерочку. Можна мені таку?
Ну, какой куда я там свої печеньки?
Да? Ти так мене пригощаєш? Це ти такий стіл зробила?
На хліб. Ой, не можна ще чуть-чуть наклеїти?
Дякую.
Ой, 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 я же п'яний.
Угу.
А, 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 у нас є десь п'ять батон? Є батон. Десь був, наверно.
Іграшка така. Мені здається, у нас не було.
Ой. Наверно, придется купити її.
У нас і все не хватає тільки патрона.
Батона без батона?
Да. А, патруль? М, патруль у нас був.
Ага, напевно, він додівся.
Десь, напевно, що в іграшках треба шукати. Такий невеликий, да?
Да. Да. Як по мультику.
Як по мультику? Угу.
Можна мені добавка?
Ще? Макарошку? Ти що, ти так їси? Ти що, якийсь голодушик у мене?
А поки що дай мені вичку.
То почекай, я хочу перекинути макарошки і додати масло.
О, ну да, ти масло?
Угу.
То що таке масло?
А ти що, хотіла без масла?
А хочеш можу а тобі печеньки, мам.
Ой, я вже не хочу, так наїлася.
Може, ви такі шоколадні печеньки?
Напевно, що зранку я візьму до чаю собі.
Тоді, ну, тоді ти будеш взяти цукерку.
Та ні, не хочу вже.
А вититись.
Я ще чай не допила.
Певні тобі оча? Ой, я тобі потім поставлю серветку.
Ну да, зараз мені треба буде витерти, поп'ю чай, повитираюся.
Да, як я.
Угу. Молодець, така чистенька. Зараз буде митися і...
Да. Як, як. О!
А, ти що, завтра поїдеш в село?
Що? До кого?
Пої... Е, я не знаю, наверное, до бабушки Ліди.
Ось я не хочу.
А куди ти хочеш?
Я хочу на сонко катати.
То тато візьме з собою санки.
Які?
Якісь твої, або ті, що бабуся купила, або якісь великі. Які ти хочеш?
Я хочу вийти, хочу. Тобі треба витратись?
Ну, вже треба витратиш.
Ой, ну ну диви. Ой, я не то дивляюсь.
Так хорошо в тебе тут так.
Да, викони, пожалуйста.
Дякую.
Мама, я ти будеш печеньку?
Ну, щось не хочеться. Ти хочеш мене пригостити?
А один, два.
Давай один тільки.
Добре.
Давай один. Помогти?
Угу.
О, отак можна підставити буде. До речі, це печиво Ростик бере з собою в школу, цей боксик.
Чи, ай, уже ж не потрібно?
<laughs> Боїшся, щоб я тебе не вкусила?
А що не хочеш?
М, ну, давай.
Диви?
Ні, одне, я вже не можу, у мене вже пузик великий.
Ой, не бузяка великий.
<laughs> Пузяк?
Що таке ж хочеш?
Давай. М.
Можна таке, як той? Що хочеш? От...
М-м.
Що ти ще хочеш? Шоколадку?
М-м.
Хочу?
Я вже не хочу, все. Я вже не можу більше їсти. Їж, будемо чистити зуби.
Я завтра з'їм свою макарошки.
Ти що, більше не хочеш?
М-м.
То я їх викидаю назад в каструлю.
Ну, а ти мені ранку насипеш?
Ну, зранку проснешся, скажеш, хай тато тобі насипе. Я поїду на роботу, а ви будете ще спати.
Спати?
Да.
А чому?
Ну, бо завтра у вас вихідний?
Ну, що ти не знаєш?
Завтра.
Ну, а що ж не?
Ну да, зараз теж. То що, ти ж не в садочку?
Мамі надо мені вже на
Ага, пахнуть ванількою.
Камікою.
Карамількою пахнуть. Ти вже хочеш, щоб були полунички на городі?
Угу.
Хочеш?
Ой.
М, такі клубнички смачні такі.
А гранатики містить.
Що, що?
Гранатики, що вони Гранатики.
Що?
А не вкусала.
Та не можу, вже лопну зараз. Та це що на підлогу впало.
Мама, а ти помила його?
Ні, а ти помила, ти сьогодні вдома була? Сьогодні ти була на хозяйстві? Сьогодні ти хозяюшка була?
Може, треба помити пол. Добре, добре. Ой, все впало ласка і.
А? Все, я буду прибирати, добре? Доїдай, давай, і там приберемо. О, а я й забула, що я з цими вухами. Це мені Ангеліна прицепила їх сьогодні. Я прийшла додому, вона мені їх, їх прицепила. Все, наша вже вечеря закінчилася. Бачите, Ангеліна мене там пригощала, да? Буду казати вам всім дякую за перегляд нашого відео.
Ой, не стукнуть, мама.
Дякую, що, що заходите до нас на канал. Ой, ой-ой-ой. Ми вас обіймаємо всіх, всіх любимо.
Мене викочу.
Да. Кажемо вам всім пока. Кажи всім пока, тоді виключаємо.
Пока!